Я вважаю, що як захоплення Володимиром Зеленським за кордоном на міжнародній арені, якого вже менше, ніж у 2022-му насправді, як президентом України є заслуженим. З іншого боку, я вважаю, що уся та критика, коли ми говоримо про обґрунтовану, аргументовану критику, яка лунає в бік Володимира Зеленського в Україні, теж є абсолютно заслуженою. Ці дві речі, вони поєднувані, і вони от якраз в Зеленському дуже добре поєднуються. Він справді чимало робить на міжнародній арені для того, щоб представляти Україну гідно і захищати її інтереси. З іншого боку, кількість зловживань, абсолютно свавільних внутрішньополітичних рішень, кількість відверто, давай так, порушень закону не будемо говорити, бо потім вже будуть вимагати, щоб ми назвали конкретно по пунктах або вліплять судовий позов. Кількість політико-правових рішень з боку Володимира Зеленського і його команди, ну, вони зашкалюють. Бажання теж не особисто лише Володимира Зеленського, але в принципі Офісу президента як якоїсь такої більш-менш монолітної команди запроваджувати якомога більше авторитарних механізмів в Україні є очевидним. Так? Тобто, з одного боку, Володимир Зеленський на міжнародній арені представляє Україну як той, хто бореться за її свободу, але у внутрішньополітичному плані, ну, не можна сказати, що він є особливим адептом свободи українців в Україні. Розумієш? І якби, ну, от різні плани і, відповідно, різні сприйняття однієї ті самої людини. Я неодноразово про це вже говорив, і це є частиною мого світогляду важливою, та, що одна і та сама людина може мати в собі риси, якими ти захоплюєшся, чи говорити речі, з якими ти погоджуєшся, і мати при тому самому іншою частиною себе риси, які викликають в тебе відразу, і говорити речі, які викликають в тебе відразу. І це може існувати одночасно. Це нормально. Не потрібно намагатися будь-кого змалювати в повністю чорний чи в повністю білий колір. Як правило, це комбінації з різними пропорціями. І Володимир Зеленський є прикладом цього.